У нашому світі час гри з повним зануренням, де ви проводите час в ігровому просторі, набули піку своєї популярності. Найвеличнішою грою можна вважати гру з повним зануренням, що налічує понад 30 мільйонів гравців, гру зі званням божественного рівня, яка має назву Кордон Шангрі-Ла.
Буде цікаво його нарешті перемогти. Ми прибули у нову зону. Ой-ой!
Не залишайте мене, пане Санраку!
У нього велика потужність, але він повільний, ніби слимак.
Ми повинні допомагати одне одному.
Ми повинні допомагати одне одному.
Ні! Ви серйозно?
Троє найнебезпечніших гравців зібралися разом.
Це вперше, як ми зустрілися після заснування Вольфгангу.
Мені усе одно, чи будете ви допомагати. Моя варпальна душа вже палає.
Ти єдиний, хто володіє цією інформацією.
Це точно допоможе мені зняти стрес.
Пропоную утворити альянс.
Я зрозумів, що одному не здолати усіх унікальних монстрів. Ні!
Це має бути досить весело.
Давай же! Кордон Шангрі-Ла! Усе належатиме мені! Кордон Шангрі-Ла, другий сезон. Перша серія виходить вже 10 жовтня. Не пропустіть її!